Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Сьогодні вранці внаслідок обстрілу села Вільхуватка Богодухівського району зазнав поранення сорокарічний чоловік. Вночі ворог завдав ракетного удару по селу Хорошево Харківського району. Зруйнований двоповерховий житловий будинок. Ще один двоповерховий будинок пошкоджено. Сталася пожежа. На щастя, в будинках ніхто не проживав, без постраждалих. Біля опів на шосту ранку росіяни завдали ракетного удару З Р К С триста по селищу міського типу Шевченкове Куп'янського району. Пошкоджено об'єкт цивільної промисловості та житловий будинок. Зазнав поранення тридцятитрирічний цивільний чоловік. У Вовчанську Чугуївського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджені щонайменше два житлові будинки. У селі Липці Харківського району також пошкоджений приватний будинок. Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню «Ураган» села Циркуни Харківського району пошкоджені щонайменше десять житлових будинків, гаражі та господарчі споруди.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять шість оперативних виїздів.
Протягом доби рятувальники Харківщини гасили дві пожежі, спричинених ударами окупаційних військ Російської Федерації по населеним пунктам Харківського і Чугуївського районів. У місті Вовчанську росіяни поцілили у промисловий об'єкт. Там виникла пожежа на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. А у селищі Хорошево Харківського району був обстріляний дачний кооператив. На його території виникла пожежа у двоповерховому житловому будинку на площі сорок квадратних метрів. Також пошкоджень зазнали декілька сусідніх дачних будинків та господарчих забудов. Два рази рятувальники проводили обстеження населених пунктів, щойно обстріляних окупантами. Внаслідок мінометного обстрілу селища Липці Липецької громади пошкоджено вікна в одному з приватних домоволодінь та лінію електропередач. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. У селі Нова Гусарівка Ізюмського району під час скошування трави на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, внаслідок чого він зазнав телесних ушкоджень. Постраждалого госпіталізовано до медичного закладу міста Харкова.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші бійці продовжують тримати позиції та нищити живу силу і техніку ворога. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.
Україна під обстрілами. Окупанти двадцять шість разів обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. За інформацією ОВА, поцілили у житлові квартали області. Загинули три людини, дванадцятеро дістали поранення. Атакували Запорізьку, Харківську та Сумську області. Є поранені та пошкодження. У Херсонській області вода впала на двадцять один сантиметр. За даними ОВА, кожну годину рівень підтоплення знижується на два-чотири сантиметри. Станом на ранок рівень води становить три цілих шість десятих метра. У регіоні продовжують надавати допомогу місцевим, збирають гуманітарні вантажі з різних міст України, в тому числі із Харкова. Представники Міжнародного кримінального суду в Гаазі почали розслідування російського теракту на Каховський ГЕС. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, у перший же день після підриву дамби генеральний прокурор України відправив звернення в Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду з проханням розслідувати теракт. Днями представники Міжнародного кримінального суду відвідали Херсонську область і, за словами Зеленського, почали працювати над розслідуванням. Україна в межах чергового обміну полоненими повернула ще дев'яносто п'ять своїх захисників. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. У переліку звільнених дев'яносто три рядових та сержантів, а також двоє офіцерів. Семеро з них брали участь у спецоперації в Маріуполі. Є звільнені полонені з Азовсталі, Чорнобильської АЕС та острова Зміїний. В Україні перевірили майже шістдесят три тисячі укриттів, з них близько третини зачинені або непридатні для використання. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес України. При цьому не обстежено нуль цілих шість десятих відсотків сховищ через бойові дії. Зачиненими виявилось дев'ять цілих три десятих відсотків, непридатними до використання двадцять три цілих шість десятих відсотків від перевірених.
Це глобальне лихо, і важливо, щоб кожен чим міг, тим допомагав простим людям, тому що вони, як і кожен з нас, міг залишитись без всього. І хто, як не ми, зможемо допомогти простим людям. Вихідний я вирішила зібрати речі, якими я вже не користуюся, та принести сюди, тому що мені вони вже не потрібні, а людям можуть допомогти.
Дуже багато донатів ми перевели. А от оскільки в Харкові відкрилися пункти, ми вирішили приїхати саме допомогти там. Ми привезли продукти, одяг, вітаміни.
Вітамінчики, ліки.
Але дуже мало дитячого харчування. Сказали, зараз ми поїдемо, певно, ще докупимо.
Да, що дуже необхідно це.
Дитячого одягу мало, мало ліків для дітей, засобів особистої гігієни мало. Сколихнуло, напевно, не знаю, всього, да, всіх українців.
Думаю, не харків'ян, дух українця все-таки. Зараз не знімали, будемо розширювати по своїх знайомих, що треба, чого тут не вистачає, і по максимуму шукати способи того, як ще можна допомогти, і якось мотивувати, може, знайомих, а, в принципі, людей, які нас знають, для того, щоб вони теж допомагали.
Дуже багато людей несуть цілий день. Всі дівчата, волонтери працюють, не покладаючи рук. Всі дуже швидко відгукнулися, несуть і продукти харчування, і воду, і речі, і дитячі, і дорослі, корм для тварин, ліки, засоби гігієни. Звісно, не можна, не можна лишатися байдужими в такий важкий час, і треба підтримувати один одного. Ми єдині.
Треба допомагати, тому що ми єдина Україна. Самі були у Дніпрі, теж допомагали нам, і ми вирішили теж допомагати. Принесли і їжу, принесли і одяг, постільне білизну. Звичайно, поклик, треба допомагати.
Я сам з Салтовки, я сам с семьей пережив це. Мы сидели в бункере с семьей, никуда не выезжали. Мы все это понимаем, поэтому помогаем. Нашей Украине, нашим всем важливо терпіння і вірити в наше З С У.
Північна Салтівка біля найбільш зруйнованої шістнадцятиповерхівки, що рашисти перетворили на руїни, його колишні жителі. Серед них і Ольга. Розповідає, вона тут востаннє була двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
Первый раз вижу свой дом сегодня после того, как я видела его целым. Я не приезжала сюда, я же говорю, я жила не здесь все это время, спасалась от войны в другом месте, поэтому сегодня, ну, как бы уже слезы и все было, и сегодня первый раз я его вижу вот таким.
Єдине питання, що зараз хвилює мешканців цього дому – доля будинку і коли вони опанують те почуття дому.
Многие люди, наверное, психологически им будет здесь сложно жить, потому что мы ох- находимся возле окружной дороги, имея такого соседа, теперь многим страшно здесь жить, мне тоже здесь страшно жить. Не буду кривить душой. Э, Все эти картины, все это напоминание, все это будет постоянно уходить в двадцать четвёртое число в четыре утра.
А, Но я знаю, многие хотят, многие готовы здесь жить. Это было бы оптимальным вариантом. Но второй подъезд, к сожалению, вряд ли тоже подлежит восстановлению, потому что нарушены несущие конструкции. И э, второй подъезд заложник нас, потому что не разбирают нас. Негде жить и второму подъезду, хотя внешне он не, не так кажется плох, но там невозможно жить. Э, Трещины в стенах, э, и тоже люди мучаются кто где.
Я когда к дому подхожу, как бы я ни готовилась, какие бы я там успокоительные ни пила, вы знаете, э, эмоции одни и те же. До сих пор не могу успокоиться, все время плачу. Да, залишилось, получается, туалет, ванная и прихожая, там еще более-менее что-то осталось, а все остальное. Я готова ко всему, лишь бы, лишь бы это была равноценная квартира, которая у нас была. Лишь бы это была, ну вот, свой дом, куда можно прийти, как раньше, и чувствовать себя дома на своем диване, на своей кухне.
Я хочу якоїсь определенності, бо ми зараз другий під'їзд. Перший документи є, що під снос. Другий під'їзд е, буде понятно тільки коли з першим е, щось зробиться. Коли це зробиться? Я хочу якоїсь определенності. От, е, бо я не розумію, е, це буде реконструкція другого під'їзду, чи він теж буде під снос. Мені що хочеться, мені е, квадратні метри. У мене була трьохкімнатна квартира, я хочу стільки же квадратних метрів. Мені більше нічого не потрібно. Мені потрібні квадратні метри. Так, у мене не така тяжка ситуація, як у інших. Мені є де жити, але є поки я сам. Зараз родина з дітьми в Німеччині, скоро вони повертаються, і тоді вже і мені не буде де жити. Місцева влада надає гуртожитки, але ну, хочеться жити в своєму, в своєму житлі.
У муніципалітеті наголосили, люди обов'язково отримають житло. Щоправда, потрібен на це час. Спершу робота розпочнеться з демонтажу під'їзду, що вже не підлягає реконструкції.
На зараз цей будинок має декілька експертиз, які говорять про те, що його експлуатувати і ремонтувати неможливо. Він буде знесений. Тиждень тому було засідання обласної комісії Т П Т М С, було прийнято таке рішення. Наступним, на наступній сесії міської ради буде виділені кошти на це питання. І ми зараз працюємо над технічними моментами, як це робити, тому що тут є друга банка, другий під'їзд, який ми проінспектуємо і зробимо комісійне обстеження після того, як знесемо, і будемо розуміти, залишиться другий під'їзд жити чи не залишиться, і його, і його треба буде теж знести.
Що стосується відносин з людьми, на тиждень тому була зустріч з мером Ігорем Олександровичем Тереховим, була пропозиція надати людям маневрений фонд. На ісполкомі це рішення було винесено. Так, може, це не є дуже гарним рішенням, може, це і менше метрів квадратних, але це ізольоване житло. Були е, якісь моменти, зв'язані з гуртожитками, тобто людям їх показували, хочете проживати, будь ласка. Тому це питання теж вирішилось на досить, на досить високому рівні.
Леся Коплюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Новини Харків.
Оперативность двенадцать с плюсом. Молодцы. Что касается коммунальщиков, и я в восторге, скажу так, честно. Работы делаются, проводятся. Ну, а життя само по себе тяжелое. В чому секрет Харькова? Ну, як вам сказать? Наверное, в братстве каком-то. Мы все едины.
Дуже оперативно, дуже. Наші комунальники найкращі в місті і в Україні. Вони дуже швидко на все реагують, тому їм дуже велика вдяка і пошана.
Наразі ми виконали зворотню засипку піском з уплотненням і проливкою водою. Сьогодні ми її заканчуємо досипати пісок і завтра вже будемо починати сипати ем, щебінь, о, уплотняти і проливати. Як тільки ми закінчимо підготовку по восстановленню щебеночного основання, тоді почнемо асфальтувати.
Після відновлення Харків має стати ще більш сучасним та прогресивним, наголошують представники ай ті-спільноти. Тож, упевнені, місто необхідно відбудовувати з використанням технологій Smart City. Завдяки цьому вдасться ефективно управляти ресурсами, покращити якість життя громадян та забезпечити швидкий і сталий розвиток мегаполісу. Як приклад, фахівці пропонують створити спеціальний додаток, де розміщатиметься актуальна та важлива інформація для харків'ян.
Ми так пропрацювали е, Швиденько день харків'янина, який може бути зараз, як він прокидається, що він робить, і який може бути після реалізації кількох проєктів, що все робиться через смартфон, все можна знайти через єдиний вход у портал на смартфоні, де зарядити телефон, де е, сховатися, е, якщо щось трапляється, де можна через єдиний застосунок е, знайти усі сервіси міста.
Аби оптимізувати та покращити якість роботи комунальних працівників, для них можна підготувати окремий мобільний застосунок, додає Валерій Красовський. Також у планах створити сучасний смарт-університет, де студенти зможуть отримувати ще якісніші знання, що відповідатимуть європейському рівню. А от мер Ігор Терехов зазначає, такий навчальний заклад ще й допоможе повернути молодь до Харкова.
Нам потрібна, знаєте, нова кров, новий такий потужний толчок для того, щоб імпульс, для того, щоб наші університети теж конкурували з, ну, мабуть, не з міжнародними великими, такими як Массачусетс, Гарвард, Оксфорд, але е, були на достойному рівні і е, в нашій країні, і е, в Європі. Тому е, так, е, будівництво, будівництво цього університету – це такий імпульс, імпульс розвитку е, освіти.
Валерій Красовський каже, сучасні технології можуть запровадити у різних галузях – туризмі, транспорті, енергоефективності. Водночас не можна забувати, що війна досі триває. Тож ідеї мають і щодо покращення безпекової ситуації. Наприклад, аби попередити мародерство, деякі харків'яни не залишають укриття в багатоповерхівках відкритими. У свою чергу фахівці можуть зробити так, аби цим процесом можна було б керувати дистанційно.
Коли була можливість е, оцього дистанційного е, відкриття, це зовсім міняє все. Навіщо потрібно е, укриття, да, відчинене? І, і риски такі. Коли буде зачинено. Воно, коли потрібно, нажав пульт і все.
Ці проєкти наразі на стадії розробки. До того ж, втілити усе силами ай ті-кластеру не вдасться. Необхідно залучати додаткові кошти, пояснює Валерій Красовський. Водночас мер Ігор Терехов зазначає, наразі Харків вважається інвестиційно привабливим містом і чимало світових партнерів готові допомогти мегаполісу з відбудовою. У подальшому в місті хочуть реалізувати найсучасніші розробки, тож відкриті до багатьох цікавих ідей. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.
Востаннє сесію молодіжної ради при Харківському міському голові проводили напередодні повномасштабного вторгнення ер еф. Від перших днів війни, це майже півтора роки, більшість депутатів займалася волонтерською діяльністю.
З'явилася нагальна потреба допомогти мешканцям міста. Ця поміч була спрямована на збір та розвезення адресної гуманітарної допомоги, підтримку колективних центрів та облаштування підвальних приміщень у тимчасові укриття. Але попри той великий обсяг роботи ми змогли реалізувати понад десяти важливих проєктів.
Тепер же депутати повернулися до своїх звичних обов'язків. На засіданні другої сесії молодіжної ради четвертого скликання мають розглянути низку важливих питань, а також обговорити цілі, які мають реалізувати в найближчому майбутньому.
Перша ціль – це повернення молоді у місто. Усі ми знаємо, що до початку широкомасштабного вторгнення Харків був містом студентів. На жаль, після двадцять четвертого лютого більшість молоді була вимушена покинути місто та досі знаходиться за її межами. Саме тому наша, наші проєкти будуть націлені на створення більш сприятливих умов для повернення молоді в місто.
Зробити Харків сучаснішим, прогресивнішим, відбудувати його, повернути до звичного життя, а ще зробити так, аби про мегаполіс знали та говорили в багатьох країнах світу – це першочергові завдання, кажуть депутати.
Одним із проєктів, який ми плануємо реалізувати восени, це четвертий всеукраїнський студентський онлайн-форум двадцять двадцять три. Також ми плануємо заключення ряду меморандумів з вищими навчальними закладами міста Харкова о співпраці і вихід на співпрацю не тільки з В Н З Харкова, України, але й вихід на співпрацю з вищими навчальними закладами Європи.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко каже, місто завжди підтримує нестандартні ініціативи, що презентують на сесіях молодіжної ради, та допомагає реалізовувати найкращі ідеї.
Ви майбутнє нашого міста, вам відбудовувати, робити наше місто ще кращим. Наш, наше місто – це найкраще місце, місто в світі. Ми, це, ми всі з вами цього, це знаємо. Тому дуже радий, що ми сьогодні зібралися, дуже радий, що ми працюємо з вами. Ви дуже сміливі, хоробрі. Ми на вас дуже надіємося, що ми далі будемо працювати. Ще раз дякую вам за те, що ви робите для міста Харкова.
Загалом у сесії взяв участь шістдесят один депутат молодіжної ради, частина з них долучилися до засідання онлайн. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Новини Харків.